Минулого тижня я зіткнувся з явищем, що підсказало мені спосіб покарати Мура. Гендлярі з Уганди привезли з собою одного чорношкірого з підозрілою хворобою, природу якої я наразі не можу визначити. Він перебував у напівсонному стані з дуже зниженою температурою, але безперервно кидався у ліжку, здійснюючи якісь незвичайні рухи тіла. Інші чорношкірі були не на жарт перелякані і переконували, що нещасно зачарував один знахар. Але Гобо, наш тлумач, сказав, що його вкусила якась комаха. Що це було насправді, не можу навіть уявити. Але на руці у негра залишилася невеличка мітка, наче від проколу. Вона яскраво червоного кольору, з пурпурним кільцем навколо. Виглядає дуже зловісно. Не дивно, що ці хлопці все спихають на чорну магію. Схоже, для них це не новина, до того ж вони запевняють, що зарадити тут нічим не можна. Старий Нкуру з племені Галла каже, що хлопця вкусила бісівська муха, яка своєю отрутою день у день виснажує свою жертву, доводить до смерті, а опісля заволодіває її душею й особистістю. Буцімто людина залишилася живою, вона літає навколо, заволодівши свідомістю, пристрастями й антипатіями жертв. Легенда більш ніж дивна, але з іншого боку, я не знаю жодної комахи, що має властивості, які можуть достатньо переконливо пояснити цей реальний випадок. Я вколов хворому, його звуть Мевана, добрячу дозу хініну й узяв кров на аналіз, але домігся небагато. Тип мікроба вельми своєрідний, і я не можу навіть приблизно його ідентифікувати. Найближче до нього бацила, яку знаходять у бугаїв, коней і собак, покусаних мухою ЦЦ. Але остання не заражає людей. Крім того, ми перебуваємо занадто далеко на північ від ареалу її існування.